У столиці сьогодні відбулась хода вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Демонстранти пройшлися від Михайлівської площі до Алеї Героїв Небесної Сотні. Біля меморіалу поклали квіти, а також запалили лампадки. Перед ходою у Михайлівському Золотоверхому соборі пройшла панихида за загиблими учасниками Революції Гідності. Нагадаю, 18 лютого 2014 року почався мирний наступ протестувальників до Верховної Ради. В ці дні в центрі столиці було вбито більше 100 протестувальників. Ще кілька десятків зникли безвісти.
Небесна Сотня і весь Майдан, вони були перші, які повстали проти Росії, тому що тоді був вибір або Європа, або Росія. Слава Україні! І ми вибрали Європу. Що 18-го був дуже сильний мороз, і сніг падав. От, і от палало все на Хрещатику, шини, потім ввечері загорівся цей, профспілки. Це був, ну, для мене це якби судний день.
18 лютого теж були дуже страшні події на Майдані, дуже багато загиблих хлопців. І що 18 лютого ми теж маємо вшановувати пам'ять наших загиблих героїв Небесної Сотні, так як і 20 лютого.